Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую бублики з фаршем в духовці. Це дуже проста страва, але оближеш пальчики. Починаю готувати. Заливаю бублики теплим молоком. Вони повинні стати лише трішки м'якими, тому довго їх замочувати не потрібно. У фарш у мене курячий, я вже додала сіль і перець за смаком. За бажанням можете додати подрібнену цибулю та добре все перемішати. М'які бублики я дістала з молока і виклала на деко, застелене пергаментним папером. В дірочку кожного бублика кладу м'ясний фарш за допомогою чайної ложки. Після цього на фарш роблю майонезну сіточку. Далі викладаю на майонез натертий на дрібній терці твердий сир. Відправляю деко з бубликами у розігріту до 180 градусів духовку. Бублики будуть готуватися 20-30 хвилин. Кожен дивиться по своїй духовці. Бублики з фаршем, приготовлені в духовці. Це чудова закуска як на кожен день, так і на святковий стіл. Рецепт приготування цієї закуски дуже простий, але страва виходить настільки смачною, що просто пальчики оближеш. Бублики мають м'який і ніжний смак, а ще ароматна солона начинка та сир – це дуже смачно. Обов'язково приготуйте цю страву та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!